І так, ласкаво просимо на цей ролик. Ми будемо перечитувати. Та як перечитувати? Я ті просто е- запишу. Ті, ну я не буду читати, я буду я трішки ті, про, буду ті, трішки пролистувати, а ви на паузу будете ставити. І я ті, якраз е, по кожному ролику там, так, понеділок до суботи. Ну, вчора ті неділя була, я ті не записував, тому що я ті нічого не підготавлював, тому так. І ем, ну, я от якраз шість роликів е, з понеділка по суботу на третій тиждень лютого двадцять п'ятого року. Сонячний календар, да. Ну, я не буду особо читати. Я трішки зроблю, а мав, тому що мені зараз конкретно не хочеться читати, е, тому я зробив шість роликів по одному дню. Так що так. Так, е, сімнадцяте лютого, понеділок, п'ятий сонячний день, дванадцятий сонячний місяць, водолій, місяць, схід нуль чотири сорок, захід п'ятнадцять нуль чотири. Ну, якраз е, на три, три хвилини, мабуть, зійде, як на YouTube Shorts піде. Так, характеристика, сумка, корзина, сума. Блин, а мені, конечно, неудобно. Вот так. О, вот так поставлю на стіл. І отак. Планета Венера. Тотем. Там, мабуть, я не знаю, який там. Це ж п'ятий. П'ятий, їда. Ніше я так е, листаю, так. Ага, примета. Связанная с землей, плохо влипнет грязь. Так, тотем ослик, тотем года белый ослик. А этот ослик золотой, светло-желтый. Так, миролюбивый он. Угу. А где-то там кры... э, кролика-крыс. Э, ну, смесь кролика. Так. Любит пакостных людей, любит пакостных людей. Знакомый существует для кого-то угодно, только не для него. Ясно. Все.